Доброго дня! Ми вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні розпочинаємо е, виготовлення стільниці із е, кварцу. Штучний гранит. Для того, щоб е, нам було простіше робити, ми зробили отакі модулі. Дивіться, чотири штуки. Вони на ножках на регулюємих, це дозволяє нам встановити їх на любій, на любій поверхні. Положили зверху лист Д С П і закріпили шину від погружної пили Metabo для того, щоб зробити отут такий зручний паз, по якому будемо далі проводити всі пропили. Пази будемо робити з двох сторін. Пилка в нас Metabo з акумулятором. Паз будемо робити глибиною вісім міліметрів. Далі е, здвигаємо шину на пропил, щоб пропил зробити ширше. І проходимо іще раз. А зараз ми робимо розмітку для поперечних пропилів в різних місцях нашого столу, щоб було зручно і з краю, і трохи далі, і посередині. Отакий вийшов у нас паз. Два пропила. І робимо паз з другої сторони. Ось таким чином ми поробили пропили для усіх наших потреб. Тепер цей стіл можна використовувати для розпилювання різних плитних матеріалів погружною пилою.
Положили ми ось такий гарний кусок каменю на наш стіл, але треба зробити відріз на плінтус. І тому ми вибрали заводський край, поставили черепашку на болгарку п'ятдесят зерно. І зараз будемо е, оцей край е, шліфувати, полірувати, щоб потім відпиляти три сантиметри, тридцять міліметрів, які нам треба обов'язково треба мочити водою. І я скажу вам, що це діло важке і брудне. Якщо вам видно на відео, то торець має отаку е, поверхню, а поверхня вона є абсолютно глянцева. І це спочатку нашої поліровки, потім, як ми вже далі обробимо тисяча п'ятсот черепашкою торець, я вам покажу, який у нас получився результат. Обов'язково потрібно дуже багато лити води. Це другий слеб каменю. І ось такі черепашки з такою градацією ми використовуємо. Оце стоїть п'ятдесяте зерно, сто двадцять, двісті, чотириста, шістсот, вісімсот, тисяча двісті і тисяча п'ятсот. Ми опять вибрали заводський торець. Зараз будемо його полірувати до стану е, верхньої поліровки, е, <coughs> щоб потім відпиляти, відрізати е, деталь на плінтус, а потім будемо приступати до розкрою е, вже більш детально. Слідуючий етап нашої роботи. Е, відполірували ми край, може не так видно на відео, ну, зупинились на тисяча п'ятсот наждачки. Виставили ми вже в майстерні наші універсальні підставки. Положили, закріпили шину. До речі, вона ось зрощується, ось велика шина. Оце трьохметрова і оце півтораметрова. Ми її зростили адаптером. Зробили такі упори, щоб не було ніякої подвижки. Тут закріпили також струбцинами і таким чином поставили нашу Нашу гарну пилку, яка нас дуже виручає. Відеообзор зроблю трохи пізніше. Поміняли там диск по каменю, поставили, під'єднали до пилісоса. Зараз акумулятор зарядиться і будемо пиляти. Фух. Слідуючий етап нашої роботи, плідної праці. По, згідно шаблону зробили відрізи. У нас тут трошки був згорнутий кут на стільниці. Ось виміряли край, відмітили. Зробили поліровку по всій длині, підігнали оцей ось елемент друг до друга. Тут уже поробили отвори для того, щоб врізати мийку. Оприділили край нашої стільниці, це теж відріз іде, відход, і розмітили варочну поверхню. Зараз будемо все це виставляти на наших підставках на дворі, підключати пилосос і робити врізку та відпилювання країв. Поклали ми нашу заготовку на стіл, закріпили шину, спеціальні такі струбці не йдуть вмісті з цією шиною, підключили пилосос. Прийшлось нам придбати більш е, мощніший акумулятор. Совмістили з нашим пазом, щоб пропил попадав пилки на стіл, тому що відріз цей на вісу пиляти не можна. Тут також все у нас закріплене. Зафіксували камінь сам на стільниці, підключили пилосос. Все, до роботи.
Все відпиляли. Отакий звичайний турбодиск недорогий, на базарі купили. Відпиляно. Цей край тепер треба буде трошки полірнути і вперед. Отак виглядає фреза для отворів. Ось начатий отвір. Ось отвір, який вже закінчений. Ось виставляємо шину для того, щоб вирізати під е, мийку. Продольні отвори е, пропили зроблено. Це ми підкріпили так знизу той, ту частину, яка має у нас випасти вниз. Зараз будемо робити поперек пиляти. Це вдоль розпилено у нас. А зараз ось виставляємо шину і ставимо поперек. Ось такі отвори у нас получились. Ось на цей отвір ми вже приміряли мийку. Зараз будемо готувати його до перевозки.